Дивіться, а власне в продовження цієї теми, а сенс тоді Зеленському змінювати Шмигаля, який абсолютно підконтрольний, який абсолютно не публічний, і там деякі депутати навіть говорять про те, що більше, власне, пам'ятають, як виглядає Шарль Мішель, ніж як Денис Шмигаль, тому що от достатньо рідко він там зустрічався з представниками деяких фракцій. То, власне, це так, Зеленському зміниться.
Все дуже просто, все лежить на поверхні. Ну, по-перше, будь-яка зміна уряду – це випуск пару суспільства. Ми бачимо, що суспільство все більше не довіряє Зеленському, його рейтинг довіри падає, він втратив найбільше, скільки там, 17%, це найбільше, ніж будь-хто інший. А Залужний піднявся в довірі навіть через зняття, Зеленський через це втратив, а Буданов піднявся, Кличко втратив, а Порошенко піднявся, а Арестович взагалі десь там в нулях. До речі, це ж не забуваємо, людина, яка стала відома так, як зараз, саме завдяки роботі Володимира Олександровича Зеленського і Андрія Борисовича Єрмака. Вони зробили багато для того, щоб він зараз це робив, те, що робить. А він працює зараз проти України. Так от, вони зробили його публічним, вони зробили його своєю говорячою головою. А потім ми бачили, до чого що прийшло, і зараз вся Україна відчуває потужну дискредитаційну роль Арестовича в інформаційній війні проти України. Ну що, нічого не очікуємо. Так от, повертаючись до ситуації, Зеленський дуже хоче мати контрольований уряд, особисто контрольований їм, тому що, так, у Шмигаля нема ані політичних амбіцій, ані будь-яких там політичних думок. Але наприкінці весни закінчується час повноважень Зеленського. І ніхто не знає, як себе поведе прем'єр-міністр, в якого є великий обсяг повноважень згідно законодавства України. Тому він хоче поставити туди Єрмака. Єрмак теж не проти, Єрмак тільки за, він легітимізується. Він так зараз ніхто, якби, а влада в нього абсолютна. А зараз він буде і прем'єром, і влада абсолютна. І це непогано для Зеленського. Це в їх розкладах виписується дуже непогано. А також це спускає пар з незадоволення у людей, які зараз бачать, що відбувається. Ну і якби оновлення. Оновлення завжди в плюс рейтингу. Це працює, це технологічно теж. Чому я кажу про технології? Тому що замість реальних якихось змін нам пропонують технологічні рішення, які тимчасово можуть виправити ситуацію, але тимчасово і тільки на рівні рейтингу, на рівні ситуації в країні, на рівні економічної політики, на рівні боротьби з корупцією, на рівні посилення армії, на рівні військових питань це ніяк не зміниться. Тому це виключно особисті інтереси Зеленського для зміни. Все.
Пане Бориславе, так а поясніть, будь ласка, от з травня все ж таки посилюється роль прем'єр-міністра чи голови Верховної Ради? І яка доля Стефанчука в цьому контексті, якщо вже говорити ось про цей період?
Дивіться, тут дуже цікава історія. По-перше, Зеленський, згідно Конституції України, згідно першої статті, в нього закінчується термін п'ятирічний, але згідно <laughs> наступної статті, термін нового президента починається після виборів. Виборів не було, і коли він приймає присягу. Тому Зеленський і далі буде виконувати обов'язки президента України. Хоча де юре, логічно, він повинен все ж таки передавати повноваження голові Верховній Ради. Але ще раз, це може бути і не так, тому що треба, щоб все ж таки свій висновок дав Конституційний суд України, бо саме він повинен це робити. Але Зеленський, бачите,
А для того, я перепрошую, щоб висновок цей Конституційний суд дав, потрібен якийсь визначений перелік кроків, чи це самостійно Конституційний суд винесе станом на травень?
ні. Президент повинен звернутися в Конституційний суд для того, щоб той дав своє рішення. Я зустрічався з деякими дипломатами, і вони кажуть, чому Зеленський не подає? Це ж логічно, суд повністю під його контролем. Він може подати і отримає результат, але він цього не робить. Це перше. Друге, чому Верховна Рада не приймає постанову про відміну, а скасування або навпаки перенесення виборів президента України? Це теж документальне таке, ну, знаєте, так, забезпечення легітимності президента. Це лежить на поверхні, всі це розуміють, але Зеленський цього не робить. То це говорить тільки про одне, що, скоріше за все, він може дійсно розглядати варіант, коли він передасть повноваження голові Верховній Раді, або не дасть. Якщо дасть, то це буде не Стефанчук, з великою вірогідністю він змінить голову Верховної Ради на, наприклад, Корнієнка. Так, Корнієнка, який відомий корабельними соснами і тим, що співав у гурті «Два Саші». Два Саші, так, Два Саші, але питання в тому, що у нас, окрім там зашкварних пацанів, нікого у Зеленського і немає. Тому або Стефанчук, або Корнієнко, або той, хто відомий як корабельний сосни і сексіст, або той, хто маніпулював і гроші отримав у держави, коли жив у тещі. Ну, варіантів небагато, але інших у Зеленського, ще раз кажу, немає. Тому Зеленський повинен подавати до Конституційного суду. Він не подав. Це говорить про те, що він хоче і далі якось правити, але незрозуміло поки як. Що в їх головах, я не знаю. Ви знаєте, я повторю слова, які сказав Віталій Портніков. Я не готовий копорситися в голові людини, яка не має достатньої кількості розуміння, досвіду і компетенцій, навіть на посаді президента України. Тому я так само не готовий. Ну, я не знаю, що в його голові, там скетчі, конкурс капітанів, ще щось.
Відосики, заяви гучні, конкуренція з Залужним, замість того, що там повинно бути. А повинно бути все згідно закону і згідно документів. І тому, до речі, я дуже добре розумію, що Зеленський за все те, що я говорю, може мститися і мені. Це теж зрозуміло, це лежить на поверхні. Ну, така людина, мстлива і дрібна, на жаль. Так, іншого президента в нас немає, але з ним ми зайшли в війну, з ним ми повинні виходити. Так от, що я хочу сказати, далі можуть бути декілька сценаріїв. Зеленський залишається на посаді, але йому потрібен сильний прем'єр, якому він довіряв. Ну, давайте відверто. Хто такий Шмигаль? Це хлопчик, який приходить в офіс президента, Єрмак йому каже, що робити. Навіщо посередник зараз Єрмаку? Він позбудеться цього посередника і буде сам все робити. І більше того, отримає значно більше влади, значно більше можливостей і буде займатися тим, чим займається зараз. Це перше. Друге. Зеленський починає варіанти з передачею прав, повноважень, вибачте, спікеру Верховної Ради, це теж тоді вписується в цю канву. І третє, ну ми розуміємо, що треба якось людям давати надію, бачите, є зміни, буде щось краще. Краще після цього зміни не буде, це гарантовано. Єрмак на посаді в Офісі президента або Єрмак на посаді прем'єр-міністра нічого не змінить. Не змінить так і Умєров, не змінить і Свириденко, які теж є, до речі, кандидатами на цю посаду. На цій посаді повинна бути людина незалежна від офісу, компетентна, і яка свою діяльність планує згідно інтересів України, а не інтересів Володимира Олександровича Зеленського і груп впливу, які сидять в Офісі президента.